Шлях до п'яти медалей Паралімпійських ігор легкоатлетки Марії Помазан розпочався з мрії про спортивну кар'єру та гімн на її честь та України. Попри діагноз і заборону займатися спортом лікарів, в неї повірив вчитель фізкультури.
Сказала, ну добре, принось справку, що тебе дозволяють займатися. Ну, якось завдяки мамі, що вона в мене повірила. Це дуже така теж вагома складова, коли в тебе вірять. І ми пішли до саме в центр Запорізький інваспорт. Мене направили на легку атлетику. Там один я прийшла, і вона сказала, ну, подивилась на мене, сказала, ну, ми будемо чемпіонами.
З шістнадцяти років Марія почала професійно займатися легкою атлетикою і вже за рік вперше перемогла на чемпіонаті України. А ще за два роки стала рекордсменкою світу. Тренер Марії зізналася, що золото з Паралімпіади дві тисячі двадцять чотири в Парижі для них є має особливу вагу.
Коли підходили до нас французи і питали у Марії: "Марія, а ви а де ви підготувалися до змагання?" Вона каже: "В Україні". "Як в Україні? Там же ж війна". Да, каже, там війна, але ми були в Україні. Ми не покидали свою страну, і тому, ну, тому це, ця медаль, ось ця, вона дуже дорога для нас і для всієї України.
Під час зустрічі школярі запитували у легкоатлетки про бажання піти зі спорту та про секретні вправи для витривалості, а також про зміну діяльності та інші мрії Марії Помазан.
А, а на каких вы соревнованиях про, програли?
Так, є срібло в Ріо-де-Жанейро, але да, це срібло. Ну, я не, ну, це було відчуття не програшу. Це було, саме вибороли ми срібло для України.
Наприкінці зустрічі гості зі школярами позаймалися руханкою та влаштували спільну фотосесію. Марія Помазан порадила малечі завжди слідувати власним мріям, не відмовлятися від них, попри будь-які перешкоди, складнощі та невдачі. Олександра Кольба, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.